У Волинській області відбулось засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Очолив захід очільник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький. Спільно із командою Офісу Конгресу, яка долучилась онлайн на чолі з керівником Лілією Пашиною, а також за участю народних депутатів, представників уряду та голів громад, обговорили ключові виклики та пріоритети розвитку регіону.
Частково забезпечити вдома.
Іван Рудницький наголосив, Конгрес, ініційований президентом України, це дієва платформа, яка об'єднує органи державної влади, місцевого самоврядування та народних депутатів задля спільного вирішення актуальних питань.
Тому ніхто за це питання.
Очільник області також відзначив, що частину проблем, піднятих на попередніх засіданнях, уже вдалося вирішити.
В першу чергу ми піднімали питання по фахівцям супроводу в медичних закладах. І дійсно на сьогоднішній день на Волині в 9 обласних закладах такі фахівці вже є. Ці фахівці якраз і допомагають нашим ветеранам, нашим героям, членам їх сімей отримувати швидко, якісно і саме основне з повагою до них медичні послуги. Також було піднято питання, пов'язане з навчанням ветеранів в вищих навчальних закладах Волинської області. І тут теж хороша новина, тому що на сьогоднішній день в Луцькому національному технічному університеті вже навчається 52 ветерана, і це буквально за цей короткий період, коли це питання було піднято.
На порядку денному обговорювали питання підготовки до опалювального сезону на Волині, функціонування реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні, а також пріоритети напрямів використання бюджетних коштів. Одним із ключових питань стало забезпечення права кожної дитини на виховання в родині. У Волинській області активно розвивають сімейні форми виховання, створюють нові прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, а громади розширюють мережу соціальних послуг для дітей та родин. При цьому головним пріоритетом залишається забезпечення проживання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, саме у сімейному оточенні.
98% загально із всіх дітей, які мають відповідний статус, виховуються в сімейних формах виховання. І лише 1% діти у закладах, і 1% – це у нас вищі навчальні заклади або професійно-технічні навчальні заклади області.
Про пріоритети видатків місцевих бюджетів на 2026 рік доповів Ігор Никитюк, директор департаменту фінансів Волинської ОДА. Він повідомив, що Волинь матиме власних ресурсів на рівні 11,8 мільярдів гривень. Це майже на мільярд більше, ніж цьогоріч. Пріоритетними напрямами видатків місцевих бюджетів залишаються освіта, охорона здоров'я, обороноздатність та розвиток соціальної інфраструктури. За словами Ігоря Никитюка, найбільша стаття витрат місцевих бюджетів – заробітна плата, зокрема педагогів. У державному бюджеті передбачено підвищення їхніх зарплат. Водночас є категорії шкіл та позашкільних закладів, які не отримують освітні субвенції.
Для регіону і громад невизначеним є, ми би просили десь роз'яснення те, що в нас є заклади типу, які не отримують освітню субвенцію, тобто педагогічні працівники, які фінансуються не за рахунок освітньої субвенції. Це мається на увазі дошкільні заклади, позашкільні заклади та інші. Тому ми би хотіли, щоб на рівні держави цей додатковий ресурс розповсюджувався і на цю категорію працівників. Суттєвим для освітян галузі стане також підвищення удвічі з вересня 2026 року стипендії для студентів та забезпечення з 1 жовтня 2026 року харчування усіх учнів по країні від 1 до 11 класу. На цю мету в державному бюджеті передбачено більше 14 мільярдів гривень. Крім цього, державою і надалі будуть підтримуватися проекти «Нова українська школа», підготовки укриттів в освітніх закладах, модернізація харчоблоків та майстерень, придбання шкільних автобусів. Загалом на інвестиційні проекти в галузі освіти для місцевих бюджетів передбачено 12,5 мільярдів гривень, а в сфері охорони здоров'я 3,5 мільярда гривень.
Підсумовуючи результати конгресу, голова Волинської ОВА Іван Рудницький наголосив на важливості спільної співпраці між обласною владою та громадами, підкресливши наявність довіри, партнерства та координації дій задля збалансування бюджетів і спільного розвитку області.
Я вдячний всім головам громади за це розуміння, яке є на сьогоднішній день між обласною військовою адміністрацією і між головами громад. І в нас дійсно є довіра, в нас є співпраця, і не тільки з обласною радою, але з великою кількістю громад. І я сподіваюся, що це буде 100% зі всіма громадами. І тут повинна бути координація з боку голів РВА в тому розрізі, щоб ми разом збалансували всі бюджети, визначили і прийняли відповідні ідентичні програми, що на рівні області, що на рівні громад, і всі разом перейшли і рухалися в 2026 році як партнери, як об'єднані органи державної влади і органи місцевого самоврядування, і вирішували нагальні проблемні питання для області.